Вітаю! Продовжуємо розглядати створення малюнків у програмі Word. І сьогодні ми будемо малювати отакий морський пейзаж. На цьому малюнку при його створенні ми використаємо ті елементи, які ми використовували на попередніх уроках. Ну, тобто, ніби трошки повторимо, ще раз закріпите цей матеріал, щоб краще воно запам'ятовувалося. Можете виконувати свій варіант, не копіюйте те, що роблю я. Головне, щоб це був корабель, була якась в нього парус, сонечко, відблиски ніби на воді, там хмарки. Ну, можна корабель ще прикрасити там якимись елементами, якими хочете. Тобто зразок у вас є, але це тільки зразок. А далі ви вже проявляєте свою творчість. Головне, щоб ви використали фігури, використали градієнтну заливку, використали зглажування, тут ось у нас в мене працює. Ну і можна теж з вузлами попрацювати, змінивши форму корабля так, як вам хочеться. Починаємо. Запускаємо програму Word і починаємо творити. Для початку, ну от я відкрию зразок, щоб до нього повертатися. Для початку нам треба створити небо і воду. Небо і вода, вони різні у нас трошки, тому для того, щоб заливати окремо небо і воду, ми створимо два прямокутники. Нажимаємо вставлення, фігури, робимо один прямокутник. Це у нас буде небо. Потім, ну, можна вставити другий, або краще навіть взяти скопіювати, потім вставити ще один. І отаким чином з'єднуємо, щоб воно у нас рівненько стало. Якщо воно у нас рівненько не стає, бачите, так як у мене, то можна змінити трошки масштаб і на іншому масштабі спробувати. От я бачу, що в мене не зовсім точно воно співпадає, хоча прямокутники повинні бути однакові, тому що я ж їх копіював. Тому от при більшому масштабі я бачу, що в мене добре вони з'єдналися. Зменшую масштаб. Ну і при потребі можна розмір неба трошки збільшити, зменшити. Ну, це можна і потім зробити. Переходимо до заливки нашого неба і води. Небо у нас, бачите, ну, скажімо, це пейзаж такий вечірній чи вранішній, коли сходить чи заходить сонце. Нижня частина у нас така жовта, ну, можна сонце червонуватим зробити якимось, верхня частина блакитна. Ну і робимо. Двічі клацаємо, щоб змінилась панелька Властивості фігури, заливка, градієнтна, інші градієнти. Вибираємо градієнтну заливку, і тут, в принципі, нам потрібно фактично всього два градієнти. Один градієнт – це верхня частина, другий градієнт – нижня. Тому ми оці, а тут їх 4 стоїть. Тобто я їх прибрав, залишивши лише два. І пробуємо. Оце в мене верх виходить, тому верх я роблю, ну, якимсь блакитним, або це може бути якийсь навіть нічний пейзаж. Скажімо, хай отакий буде ось варіант. Бачите, що вже темно. А нижню частину зробимо, ну, в мене сонце заходить, нехай буде отаке. Далі, рухаючи оцими точками градієнта, можна, ну от хай буде якось так, ну навіть не жовте, а ближче до оцього я зроблю. От таким ось чином. От у мене таке вийшло небо. Переходимо до другого прямокутника, знову градієнт і робимо море. Море у нас, якщо тут жовтий такий колір, то і з цього боку жовтий, тобто оці точки, їх нам потрібно поміняти місцями. І другий градієнт зробимо, оскільки це вода, нехай ця вода у нас, ну, це дуже блакитна, і нехай буде синя така. І тут можна трошки попрацювати із напрямком. Можна отаким ось чином поставити. Ну, хай навіть отак, можливо, так буде красивіше. Тут у нас буде знаходитися сонце, і так само на цьому я теж виберу от не цей варіант. От, наприклад, оцей варіант. Якщо отут сонце, то, мабуть, воно ж дужче буде освітлюватися. Ну, якось так. Ви можете свої кольори використовувати, які хочете. Далі, щоб не видно було оцієї межі, тому що це така явно лінія у нас проглядається, її ми потім приберемо. Зараз дивимося на зразок. Бачите, тут у мене такої лінії чіткої немає. Починаємо створювати корабель. Корабель ми створюємо із фігур, вставлення фігури. Ну, беремо ось таку фігуру, як трапеція. Далі, любим способом можна отаким ось чином її перевернути, можна кружечком отак крутнути. Як хочете, це не має значення. Перевертаємо. Далі, наводячи на оцю жовту крапочку, ми можемо форму трошки. І збільшимо для того, щоб корабель, ну, дійсно мав якийсь такий привабливий вигляд. Зайдемо, права кнопка «Почати зміну вузлів», і вузлами трошки ми підкоригуємо.
Отут можна нам таким ось чином, скажімо, заокруглити. Ну, це більше на ванну похоже якось, ніж на корабель. Тому трошки попрацюємо із формою. Ну, можна в одну сторону направити, можна в другу. От хай отаке буде. І отут нам потрібно теж трошки вузлами, ну, а можна і не вирівнювати. Можливо, хай отакий ось буде корабель. Так. Ну, в принципі, нормально. Повертаємося, зменшуємо масштаб, щоб ми бачили. І продовжуємо далі. Якщо корабель він трошки великуватий, то потім можна виділити і то теж трошки розтягнути його. Ну, це може бути якийсь лайнер, наприклад, товстий такий великий, може бути отакий. Хай буде маленький корабель. Далі робимо парус до нашого корабля, вставка, фігури. Ну, в мене на зразку, бачите, такий як серпик. Є у нас така фігура, ось вона. Малюємо її. Знову беру я ось перевертаю чи відображаю. І жовтим оцим кружечком можна худіше зробити, можна більше зробити. Ну, нехай отаке якесь. Чіпляємо. Трошки, мабуть, зменшимо. Отак хай буде. Або вище, отак хай буде. І щогла, на якому це все діло кріпиться, її можна зробити просто прямокутником, тільки прямокутник отакий вузенький, і чіпляємо. Збільшимо трошки масштаб, щоб нам було видніше. Тут отак причепили, трошки ми зменшимо. Зробимо трошки, мабуть, вужче. Можна отак, ні, так некрасиво, отак хай буде. Ну, от якось так. Трошки підкоригували. При меншому масштабі нормально виглядає. І тепер зафарбовуємо наш корабель. Можна не градієнтною заливкою, а якою хочете. Ну, нехай у мене буде там якийсь. Давайте використаємо більш яскраві кольори. Нехай такий яскравий зелений корабель буде. Щогла в нього красива така червона. Ну, а, ой, парус. А оця щогла, бачите, я не виділяється вона в мене, я не попадаю. Якщо от така ситуація, то можна збільшити масштаб або взяти отсунути спочатку, зафарбувати оце, а тоді приєднати парус назад. Так. Ну, нехай я зроблю його, наприклад, хай буде якимось сіреньким. І чіпляю. Трошки ще пограємося із формою. Вужче, більше. Ну, от нехай отакий. У мене буде корабель. Нормально. <clears throat> Так, тепер Тепер нам потрібно прибрати, давайте прибрати оцю межу. Або межу ми потім приберемо, давайте намалюємо сонце. Сонце, вставка, фігури. Ми вже використовували цю фігуру, коли там ще око риби малювали. Використовуючи ці жовті крапочки, ми, бачите, можна отак. Тобто нам треба півкруг. Далі повертаємо його, ставимо сюди на нашу межу, підганяємо, щоб воно було рівненьке. І можна трошки погратися з розмірами. Ну, трошки я нерівно його поставив, бачите, зараз я поставлю спочатку рівно, а потім вже зроблю його половину. О, і то тепер підніму. І тоді воно в мене точно буде таке кругленьке. Ну, можна ще, щоб ще кругліше, отак його, отак, бо я його трохи сплюснув. Так, збільшить, а отак стягну. Так, причепили сонце і зафарбуємо наше сонце. Можна червоним, можна жовтим. Хай в мене буде отаке жовте. Тепер дивіться, ми використовуватимемо розмиття, тому нам оцю лінію, край оцей, контур він називається, нам він не потрібен. Так само і лінія горизонту, це ось теж контур нам не потрібен, оця лінія. Прибираємо. Спочатку для сонця. Контур, в мене сонце зараз виділено. Контур, нет контура. І бачите, оця лінія, вона зникла, що по контуру. Так само беремо, виділяємо наше море, контур, нет контура. І оця лінія, ну і для цього можна так само зробити. Все. Оця лінія, оця межа така, вона у нас зникла. Далі, тепер до нашого сонця використовуємо ефект розмиття, щоб трошки згладити його. Виділяємо сонце, двічі клацаємо, щоб з'явилася панель властивостей фігури, ефекти, зглажування і вибираємо якийсь рівень, ну, 5 достатньо буде. Робимо відблиски на воді. Це у нас малюємо такий овал і теж зглажуємо. Вставка фігури, малюємо овал. Раз. Далі заливаємо білим. Ну, можна білим, можна таким жовтеньким якимсь, хай це буде не біле, а давайте знайдемо якийсь колір. Жовтий, тільки світленький. Отакий хай буде. Окей. І прибираємо контур. От оце у нас буде такий відблиск. Тягнемо, підбираємо розмір і застосовуємо ефект зглажування.
Ну, от 5. 5 достатньо, то що 10 вже не видно. Можна трошки збільшити. Оце от перше. Потім беремо, копіюємо і вставляємо, щоб кілька таких елементів. Вставили друге десь, тільки його чуть-чуть треба, давайте збільшимо масштаб. Далі чуть-чуть можна поставити. І вставили ще один. Зробили його ще меншим. Поставили далі. Ну, можна ще один вставити. Ще меншим зробили. Ну і це такі в нас, виходить, відблиски від сонця на воді. Вертаємося назад. Ну, в мене тут ще дві хмарки. Хмарки вставлення фігури. Є в нас така фігура, як хмарка. Шукаємо її, малюємо і заливаємо. Ну, в мене сірим залито, можете якимось іншим залити. У нас хмарка з контуром, тобто така дуже чітка межа. Ну, теж для хмарки це не зовсім правильно. Тому ми контур для хмарки приберемо. Виділяємо хмарку, контур, ні, немає контуру. І цієї межі не буде. І так само для хмарки можна трошки згладити її. Не дуже. Так, отак, щоб так, мов, розмивалося. Одну хмару зробили, копіюємо, вставляємо. Ну, можна другу якусь, можна якось її трошки повернути, ну, щоб вона не дуже воно однакове було. І от таким чином. Тепер іще одна така, ось бачите, де в мене межа. А ну подивимося. Ось у мене межа, а ось сонце. То мені отут, мабуть, сонце треба дещо нижче опустити. Отак. Ну, власне, оце малюнок мій готовий. Можна прикрасити свій малюнок. Ну, що тут можна використати? Можна використати різні елементи, які на кораблях вішають. Це може бути, наприклад, якийсь прапор. Зробили прапорець. У мене і на зразку тут, наприклад, ось прапор. Далі так само для прапора ми прибираємо контур і заливаємо наш прапор якимсь кольором. От такий у нас прапор. Можна використати інші якісь фігури, які, ну, скажімо, ось таку ось, наприклад, фігуру для оформлення. Можна от якось таке щось причепити. Або і те, і те, хай у нас, щоб красивий такий був, різнокольоровий. І ще іноді в морській справі у нас використовується, зараз знайду, Не бачу. Я щось тут використовується такі елементи з вирізом. Чому я їх не бачу? От воно якесь таке. Ну, хай, не будемо витрачати часу. От, бачите, трошки я його некрасиво воно в мене стоїть, вирівняю. І зафарбую якимсь, хай білим. Білим буде кольором. І так само прибираю контур. От такий у мене вийшов малюнок. Якщо це у вас якийсь товстий корабель, наприклад, такий, то, ну, зрозуміло, що якщо такий корабель, то в цього корабля вже повинні бути, наприклад, якісь вікна. Можна створити. Я копіюю, вставляю ілюмінатори. Да? І таким чином зробимо там кілька ілюмінаторів. Ну, це вже на ваш розсуд. Якщо так зробити, то малюнок буде ще. Тоді розмір підбираємо, малюнок буде ще красивіший. Ну і от якщо дивитися, то я б, мабуть, би і отут варто б згладити трошки. Застосувати зглажування, так воно виглядатиме краще. Ну, от оце ось такий малюнок. Дивіться, в мене був такий зразок. Я зробив отакий малюнок. Ну, всі елементи використали, по зразку зробили, але щось додали свого. Після того, як виконали цей малюнок, нажимаєте «Файл», «Зберегти», як огляд. Дивитеся обов'язково, де ви цей файл зберігаєте. У мене, я ось вказав робочий стіл. Пишете назву файла. Ну, так можна і назвати, або море, або корабель. Корабель хай буде. Тип документа Word. Нажимаємо «Зберегти», згортаємо. Потім перевіряємо, чи дійсно цей файл є. Ось він. І приєднуєте цей файл і надсилаєте для перевірки. Оце і все. Малюнок не такий простий, але все те, що на цьому малюнку ми робили, ми вже вивчали і ми вже розглядали. Тому, я думаю, для вас це буде не так складно зробити. Після того, як ви робили, чи зробили, чи робите, чи будете робити метелик. Так що всього вам найкращого, успіхів і до побачення.